Ліфчик на ремонт. Машинка приїхала відрихтована. У нас капот, бампер по Тайваню, було пошкодження по морді. Ну і давайте глянемо, що в нас вийшло по зазорах і що ми ремонтуємо. Ремонтуємо ми крила. У нас ця сторона фарбована. От такі в нас зазори вийшли. Ну, терпімі, в принципі. Не ідеальні, але терпімі. По крилу зазорчик підправиться, бо бампер просто накинутий. Так. Звідси так. Далі. Мордочка виглядає отак. Тут також підтягнеться, зазор зменшиться. Трохи бампер ушов на 3 мм вправо. І отут отак. Ну, в общем, з Тайваня це максимум, що вийшло. У нас крила всі йдуть під ремонт, тому що вони деформовані. Трохи їм попало. От. Зазорчик виглядає отак. Получається, у нас не фарбована ліва частина, крило, стійка і передні двері. Гляньте, друзі, яка в нас шагра заводська. <laughs> Кончена, да? Ну, капець. Да. Це в нас завод. Ну що, розбираємо, готовимо крила, шпаклюємо, виводимо. Тим більше в нас, ну тут ще в нас нормальне крило, можна шпаклювати на старе лакокрасочне. У нас тут заводське. А от цю сторону треба знімати до металу, тому що в нас тут лізе лак. От. Тут треба щищати лакокрасочне покриття повністю. Так, продовжуємо роботу. Готую бампер до фарбування. На етапі розшліфовки країв замітив, зрозумів, що бампер загрунтований чорним ґрунтом. Розчинник його змиває. Так, і я рекомендую його знімати повністю. Або змивати, або щищати. Тому що на чорних кольорах може прокатати, а от на світлих можете попасти на перекрас.
Тобто, був у мене момент, де я фарбував срібний автомобіль, і розчинник розтворив під низом ґрунт, оцей чорний, і в мене бампер тупо потемнів. Капот хотів пофарбувати через мокрий епоксидний ґрунт. Ну, не хотів я знімати, але цей дружочок прокатався з осені цілу зиму в отакому стані. І, скоріш за все, тут уже під ґрунтом є питання. Готов капот. Зачистив повністю ґрунт. Друзі, а ну скажіть, це може бути корозія чи ні? Похоже щось. Напишіть в коментах. От такі чорні цяточки. Оце в цих місцях вони є, а так весь капот чистий. Цю зону знімати не буду до металу. Тут у нас пластикова накладка. Просто заматую червоним скотчбрайтом. Праве крило зняв до металу. І провальчики пошкодження нарощую скловолокном. Це перший шар. Виглядає він отак. Потихеньку нарощуємо поступово, не за один раз, щоб наша шпаклівка в цих місцях не лопнула. На жаль, чудес не буває. То, що я раніше казав, автомобіль поїздив з осені до весни без ремонту. І от такі моменти вже повилазили. Це все зсередини вже лізе. Рижіє. І тут уже нічого не зробиш. Ну, одне, що обробить мовілем і надіятися, що воно буде якийсь певний період їздить. Але буде розпаковуватися кромка по-любому. По-другому я не вмію. Отак наношу герметик. Да й тут красоти не треба, треба захист. Отак виглядає. Піде. Тут красоти не треба, тут треба ізоляція. Максимально захистить, щоб корозія не вилазила якомога довше. На бампер ґрунт по пластику наніс. Вже пройшло 20 хвилин. На капот також кислоту наніс. Пройшло вже 15 хвилин. Зараз наносить буду акриловий мокрий ґрунт. Ванда. Погнали.
Так, все, ґрунт підсох, пройшов десь часик. Бачимо білі цяточки, це сколи в нас, які я не замітив. Набули вони під час експлуатації некрашеного бампера. В один шар закатав все. І бампер, і капот. І внутрішню сторону також. В ґрунт додав на 300 грам густого, 40 грам еластичної добавки, щоб менше було сколів. Отак. Все. Так, по лівому крилу, друзі. Тут уже все вивів, тут також вивів. А отут треба ще протягнути оці зони, бо тут плаває. І тут бугор, а тут провал. Перед нанесенням шпаклівки перебиваємо машинкою 220, щоб у нас не було просадів. І направлену риску також перебиваємо, щоб її видно не було. А, і тут ще треба протягнути, бо тут також плавунчик. Так, друзі, підготовив я крила. Повністю позачищав всі моменти, внутрішню сторону. Тут от така зона ремонту. В общем, наносить буду перший епоксидний ґрунт від Ванди, а далі буде наноситися акриловий наповнювач. 2 дні пройшло, ґрунт підсох, є от такі ареольчики, окантовочки. Не дуже мені подобається воно, як тут все. Як воно тут все, але зараз перечухаємо, можливо, буде підмокряк. Скоріш за все. Заломи такі якісь на крилі, де їх взагалі не видно було. Так, друзі, крило фіксую на автомобіль і на автомобілі буду перетирати, бо воно так ненадійно тримається. Зафіксував і буду перечухувати вже на самому автомобілі. Так зручно і надійно. Деталі пішли під мокрий ґрунт. Перечухав, підготовив під фарбування. Остання риска 320. Наніс мокрий ґрунт.
В такому виконанні, друзі, набагато легше працювати, тому що ми починаємо перетирати ґрунт-наповнювач абразивами 220 або 180 і закінчуємо 320 на машинці. І потім наносимо мокрий ґрунт. Економимо на абразивах, ну і на якості, тому що є прошліфовки до металу, і їх, щоб пшикати з балончика, це морока, трата грошей. А так мокрим ґрунтом закрив повністю всю деталь, і вона надійно заізольована від корозії. Тут у мене була підшпакльована зона, бо я її не довів до ідеалу. От на мокрому ґрунті отаке п'ятнишко. Воно підшліфується 800 абразивом і буде good. Наніс два повних і два опила. Ще 10 хвилин і наносимо лачок. Лачок буде той самий від Ванди 810. Даємо перед нанесенням лаку сушку 20 хвилин. Так, друзі, готово. Готов ліфик. Зібрав, відполірував, виставив зазори максимально наскільки я зміг. Тому що в нас, нагадаю ще раз, капот Тайвань, бампер Тайвань і внутрішні частини желізні. Вони рихтувалися, вони були погнуті, деформовані після ДТП. Так, і їх відновлювали. І в тому числі ще плюс петля капота також рихтувалась. Так що тут вийшли максимальні зазори, наскільки можна було отримати їх. Ну, по крайній мірі, я виставив, більш краще не вмію і не можу. Ну, скажімо так, що вроді би, якщо отак дивитися, то більш-менш. Ну, давайте вам покажу. Капот сам нерівний, штамповка нерівна. Дивіться, як тут полукруг іде. А тепер дивіться, як тут полукруг іде. Різкіше йде. Сама деталь нерівна. Так, по структурі лака, по капотику. Ну, так вийшло гарненько. Далі тут у нас фарбувались все стик. Фарба в нас трохи темніша. Нічого страшного, нормально. Так, тут у нас структурка лака приблизно похоже щось. Пішли на ту сторону.
Так. Ну, тут сухіший завод, у мене більш розлито. Нічого страшного, значить, у мене краще. Будемо вважати так. Тут по стійки нормально. Ну і отак. Сама структура лачка непогана. Мені подобається. Так, друзі, продовжуємо роботу по ліфу. Не все так просто. Є різнотон. Так, і виділяються двері з крилами. Тому прийнято рішення зробити перехід на двері з одної і з другої сторони. Все, двері підготовлені. От видно, да, сантиметрів 30 на 500, 500 риска. Далі повністю двері заматовані 800 і пройдені сірим скотчбрайтом. Все, продовжуємо роботу, наносимо базу. Наніс два шари бази. В принципі, фарбуємо переход так само, як фарбували крило. Два мокрих і два опильних. Перший шар наніс десь сантиметрів 30, другий шар, от видно, поскочу аж куди, ну, до половини. Таким способом розтягнув зону переходу. І далі наношу вже два опильних із заходом. Ну, скоріш за все, опильний буде другий десь до ручки. Так, друзі, все готово. Залачив у півтора шари лак Dyna UHS Speed. От дивіться, яка структурка лака. Гарна. Nissan. Тупо Nissan. Правда, я наносив Саголу. Сагола дюза 1,2. Ну, якраз вона під ці лаки заточена. Так що, можливо, і плюс в тому, що лачок підійшов до краскопульта. Так, вигнав на сонечко, зараз глянемо мордочку, а потім боки, де я робив переход на двері. У мене тут попандос. Ну як попандос, не добився я того результату, якого хотів. І сам не розумію чому. Ну, вже розумію. От такі зазори вийшли.
В общем, з тайванських запчастин не сильно воно виходить. А всі ви знаєте, що гарно не вийде з тайванських запчастин, але нормально. На общий фон добре. Грався, грався, робив ті переходи на двері. Так і не добився того результату, який потрібно. Розказував вам, аналогічно фарбуємо два слоя мокрих, потім два опильних. Все те саме зробив. І бачите, який результат. А воно не то. Фарба розмішана, все так потрібно, як потрібно. І чогось разниця вийшла. Ну, я знаю чого. Скоріш за все, треба було положити на двері чорну підложку. Я понадіявся, що в мене тут все, типа, сама дверка в червоному кольорі, без пошкодження. Наша там чорна підложка. І прогадав. Випадає. Коротше, програвся просто зря. Ну і по водійській стороні бачимо, да? Аналогічна ситуація. Ну, скажу так, що я завжди клієнтам пропоную, якщо ми робимо переход, то ми робимо його зразу за один заход. Тому що можемо попасти на такий результат, як зараз я попав. В різні моменти воно зроблене, і воно так не виходить. Є якісь фактори, які не можеш предугадати. І тут, як кажуть, бабка надвоє гадала. Так що, друзі, не повторяйте моїх помилок. Якщо вже робите переходи, то робіть їх одразу, а не через якесь время. Багато факторів, багато нюансів, підложки, температура і все остальне. Слої, начебто і тут і зробив нормально, все так, як повинно бути. Два шари мокрих, два опильних. Вважав, що все це діло перекрило, але фіаско. Ну, в принципі, це була моя ініціатива. Власник згідний був на різнотон ізначально і казав, переходи не треба робити.
Ну, в общем, хотів як краще, получилось як завжди. Сам собі роботу придумав і сам її не зробив до кінця. Так що власнику обідно не буде, а обідно буде тільки мені, що я потратив время, матеріали. Да і все. А так все нормально. Все, друзі. На цьому проект закінчений. Всім до зустрічі, пока.